Театральний колектив «Діти Мельпомени» Сумської спеціалізованої школи №29 став переможцем всеукраїнського конкурсу дитячої художньої творчості «Єдина родина». Цей конкурс-фестиваль відбувся на початку вересня у Миколаївській області. Сумчани представили пластичний спектакль на філософську тематику.
Спектакль про природу, про те, як літають пташки, про море, про схід сонця. Як гусінь хотіла з'їсти капусту, але не з'їла, тому що її прогнала гуска.
Перше місце у нас в колективній роботі, два у нас других місця – це наші читці, і три у нас третіх місця так само це читці. З цією виставою ми вже працюємо другий рік. Колись там прийшла така ідея, а чи зможемо осилити дітки маленькі, а це він як пластичний театр більше йде, да? Дуже складно навіть дорослому працювати тільки руками. Дуже складно поєднати рухи з партнером, тим більше, коли їх декілька.
Ідея нашої роботи полягає в тому, що якщо людина здатна бачити прекрасне навколо себе, то це означає, що вона бачить прекрасне і відчуває прекрасне всередині себе. Адже світ подібний до дзеркала, який кожен бачить в світові власне відображення.
Театральний колектив діє в Сумській спецшколі №29 понад 10 років. Сюди потрапляють учні, які обрали у школі театральну спеціалізацію. Після загальноосвітніх уроків вони виходять на сцену, і це теж частина шкільної програми.
Найбільше мені подобається це процес роботи, завжди з'являються по ходу якісь креативні ідеї цікаві. Подобається колектив, з яким працюємо кожен день. Дуже гарні вчителі.
Тут мої друзі, я знайшла їх нових, і старі у мене тут. Я тут себе почуваю дуже гарно, як наче от я коли приходжу сюди, як наче я зайшла в інший світ, в казку. Мені тут дуже подобається.
Мені це дуже подобається через те, що я люблю дарити людям радість. А ще у мене мій тато теж працює в театрі, і ми можемо разом виступати.
За словами директорки Віри Рогової, це єдина школа в області, яка має художньо-естетичну спеціалізацію.
Ми фінансуємося з міського бюджету, бо спеціалізація така не передбачена фінансуванням на рівні державного бюджету, нас фінансує міський бюджет. Як правило, набирається кожний рік, ми беремо по 6 перших класів і, як правило, 2 класи театрально-хореографічних.
Театр «Діти Мельпомени» в основному працює з драматичними постановками, але, за словами керівниць колективу, після перемоги на конкурсі планують освоювати й інші види театрального мистецтва.